Так, це В039. Тут виходить розплод. Там внизу рамки з вощиною. І от рамка з розплодом. Ця, де рижа бджола, це, ну, з полосками, це вже її. От. Це Стоугардовська. От. Там опять розплод. Тут теж нормально, тут все сплошь. Так, зараз зупиняю. Це 377. Тут була зроблена вона, то вже її бджола. Бджола крупна, отака бджола її. Спокійна, зовсім спокійна. Так. Хотів показати розплод, але розплод весь в нижньому корпусі. Так. Ну, а то все медові. І роблять моц. Зараз ще одну покажу, 377. Ще одна 377. Кажись, меду натаскали тут. Все, братці. В сторонку. Так. Зараз подивлюся. Так, тут матка насіяла чітко. Ну, практично на всю рамку насіяла. Ну, отака бджола. Це вже її. Тут темно, то воно так виглядає. Ну так от насіяно, от так от. Так, тут медові рамки треба буде забрати, поки тут розплод вийде і все. Тут поставив рутовську рамку, як то кажуть, не мав іншої в той час. І от як насіяли класно. Оце молода матка з Данії. Тут вже виходить розплод. Там запечатано. Зараз ставлю обратно.